Доброго дня, дорогі друзі! З вами Інститут інноваційного врядування, і сьогодні ми поговоримо про етику штучного інтелекту. Тож, що таке взагалі етика штучного інтелекту? Адже на сьогоднішній день людство активно починає впроваджувати технології штучного інтелекту. І не вперше, і точно не в останній раз лунають сміливі та далекосяжні заяви про те, як новітні технології змінюють та змінять світ. Дослідження штучного інтелекту знаходяться на межі міждисциплінарності, а його історія нерозривно пов'язана з когнітивними науками та етикою. Починаючи з середини минулого століття, надалі частіше виникають питання щодо того, чи може взагалі машина мати розум. Тож це питання не є лише суто технічним, але й в багатьох аспектах етичним. Тож, якщо програма має розуміти, що вона може, а що не може робити, її інженерам знадобиться підіймати питання свободи волі, що є питання етики. Якщо програма має бути захищена від виконання неетичних дій, її розробникам доведеться сформувати позицію щодо того, що є етичним, а що не є етичним. Питання етики штучного інтелекту не обмежується лише одним питанням, чи може машина мислити. Це також питання природи та взагалі поняття мислення щодо впливу штучного інтелекту на соціум та визначення його меж у взаємодії з соціумом. І в період пришвидшеної технологізації ми маємо постійно задавати собі питання, як пришвидшений технічний розвиток впливає на наше життя і в якому взагалі напрямку ми рухаємось. Тож саме ці питання вивчає етика штучного інтелекту. Але взагалі, що ми маємо на увазі під штучним інтелектом з точки зору етики? Штучний інтелект – це область, присвячена створенню артефактів, здатних відображати в контрольованому і добре зрозумілому середовищі поведінку, яку ми розглядаємо протягом деякого, але тривалого періоду часу, вважаючи її розумною. Або загальніше поведінку, яку ми вважаємо основою того, до чого вона спрямована мати розум. Традиційно, взагалі, проблемним було точно визначити, що вважати розумною поведінкою, і лише згодом були сформовані певні поведінкові тести, успішне проходження яких означало би наявність інтелекту у машини. Найвідомішим з них є те, що наразі відомо як тест Алана Тьюринга. У тесті Тьюринга жінка і комп'ютер перебувають у закритих приміщеннях, а людина, тобто суддя, не знаючи, яка з двох кімнат містить якого учасника, задає питання електронною поштою.
Якщо на основі отриманих відповідей суддя може зробити не менше ніж п'ятдесят відсотків помилок при внесенні вердикту щодо того, в якій кімнаті який гравець, ми говоримо про те, що комп'ютер, про який йде мова, пройшов тест Тьюринга. За словами самого Тьюринга, комп'ютер здатний до проходження його тесту слід оголосити мислячою машиною. Але варто зазначити, що його твердження було досить суперечливим, і один з його критиків – це Нед Блок, який стверджував, що не тільки поведінка організму є визначною питання, чи він є розумним. Ми також повинні розглянути, яким чином у організму взагалі з'являється інтелект. Тобто необхідно враховувати внутрішню функціональну організацію системи. Інша ж критика теста Тьюринга полягає в тому, що він взагалі не є реалістичний і, можливо, навіть перешкоджає прогресу штучного інтелекту. Дослідник Чарняк каже, що кінцевою точкою розробки штучного інтелекту не є створення чогось такого, що має людську подобу. Його розуміння штучного інтелекту – це так званий сильний штучний інтелект. А за словами ще одного дослідника штучного інтелекту, фундаментальна мета досліджень штучного інтелекту полягає не тільки в тому, щоб якось імітувати певним чином інтелект, або зробити його подобу. Штучний інтелект хоче і має бути справжнім, тобто машиною з розумом у повному обсязі цього слова. Ця так звана теоретична концепція людського розуму як комп'ютера послужила основою більшості на сьогоднішній день дослідження штучного інтелекту. І вона стала відома як обчислювальна теорія розуму. Але все ж таки, чому етика штучного інтелекту є важливою? Поява штучного інтелекту дає нам можливість запитати, як соціотехнічні зміни можуть допомогти нам створити кращий і, що не менш важливо, більш справедливий світ. Спираючись на нашу глибоку взаємодію з соціальною структурною, соціальною структурою та нерівністю, соціологи можуть розвивати теоретичні та емпіричні ідеї, щоб надавати суспільству раціональне бачення про соціотехнічне майбутнє, про те, як воно може вкоренитися на рівнях індивідів, установ і суспільств. Те, як люди розгортають та інтерпретують систему штучного інтелекту, варіюється в залежності від інституційного та організаційного контексту, в якому вони впроваджуються. Алгоритмічні моделі можуть бути розроблені для оптимізації ефективності або ж для справедливості. Цифровими платформами можуть, цифровими платформами можуть володіти і керувати корпорації, які прагнуть отримати прибуток, міста або ж люди, які їх використовують. Але саме моральні норми будуть обмежувати та формувати застосування штучного інтелекту в різних соціальних сферах. А державна політика визначатиме, як окремі особи та суспільства справляються з наслідками його розробки, його розробки та впровадження. Типовий підхід практикуючого інженера штучного інтелекту включає в себе розширений збір даних про виміри соціальних світів.
Наприклад, коли включається інфор- інформація про демографію пацієнтів, наприклад, раса, етнічна приналежність або стать, та інші соціальні детермінанти здоров'я, такі як житловий статус, стабільність, харчування, соціальна підтримка. Проте ці зусилля практиків штучного інтелекту зазвичай не визнають всієї складності соціального життя, особливо коли вони суперечать критичним ідеям. Фахівці, які практикують штучний інтелект, схильні включати соціальне таким чином, щоб людські дані позиціонувалися як поодинокі, прямі та стабільні, абсолютно не враховуючи наявність таких явищ, як, наприклад, динаміка влади, системна дискримінація, соціальна нерівність. Підходи до науки про дані на регулярній основі не враховують втілену взаємодію, взаємодіючу природу відмінності та її зміни значення в часі та місці. Тому етичні питання є вкрай важливими для подальшого розвитку штучного інтелекту.